Література просто так, безкоштовно, як подарунок.
А я елочку убирала. А я сковородку обновляла.
Роздаємо, тому що так звіщав Господь Ісус Христос. Він приніс на землю вічне спасіння і своє слово від Бога.
Моя прийде, а вона в мене стоїть отам. Я поставила перший день.
І Він казав, даром отримали цей подарунок неба, даром і віддавайте.
Я. Боже, християни, глянь.
Тому ми роздаємо безкоштовно цю духовну літературу, яка може збагачувати людську душу, яка може наповнити її любов'ю, може і зцілити цю душу, тому що Боже Слово, воно від Бога і воно лікує наші душі.
Новий журнальчик ось вийшов, дивіться. Календарі. Ой, спасибо. Да, ось, но, новий. А отакий є календар, який можна читати. Той, який можна дивитися місяць у рік, читати. Якісь настанови від Бога, на свічі.
Якщо сьогодні душа втомована, якщо вона вже знемогла,
Чи нема?
Все, мальчик, фотографируйте.
якщо вона шукає Бога, але не знає, вона вже була
У мене телефон сів.
У мене паспорт.
де тільки не була, але не знайшла з ним спілкування.
Лягла, включила і слухаю.
Христос Ісус каже,
А воно співає.
І я люблю, і я маю.
прийдіть до мене всі струджені, тому що Він тільки дає спокій.
Память пропала, и давление,
Бог Творець, Він післав у наш світ Спасителя Ісуса Христа.
суставы, все болит.
І Він є єдина
Що за штора? Я не
Це мені буде Дубай ваших на кухні.
дорога у небо, єдина дорога до спілкування із Богом Творцем, до відносин. Ми знаємо цю історію, яка описана у Слові Божому, в Біблії, коли Бог Творець
И оно мне на нервной почве.
Девушки, підходьте, календарики безкоштовно.
створив цю землю, створив першу людину по подобі своїй, щоб людина відображала
Мужчина, календарики безкоштовно.
Да я так
Господь дарує.
Бога тут на землі.
Підходьте,
Ми і так
тут ноги болят,
підходьте.
створені як
Ідіть.
да я не
боги, тому що відображаємо, в нас є подоба Божа.
Дивіться, які календарі на двадцять четвертий рік. Ідіть, ідіть сюди, ще Боже.
І він створив першу людину, яка мала одягнена, була одягнена у Божу славу. І тоді можна було сказати, слава Богу за таке творіння. Але що сталося? Людина перша згрішила, вона повстала проти Бога. Бог Творець, він
День один раз щось
Холодно.
дав єдину заповідь людині, щоб вона не куштувала від
там подарунок дати, а все время
Комерса огірків.
плоду, який він поставив усередині раю. Він поставив дерево пізнання добра і зла і каже, що якщо ти куштуєш від нього, то у твоє життя прийде страждання, прийде зло, прийде руйнування.
ноги. У меня дочка.
І людина, вона не послухала Бога, вона повірила іншій особі, яка з'явилася в Едемському саду.
Підходьте, календарики.
Змій, цей диявол, він противник Бога, який перший згрішив і спокусив людину.
Махай руками. Ось Оксана прийшла, забрала і пішла. Ми з Любою тільки ахнули.
Він спокусив людину, і вона сьогодні знаходиться у владі його, у владі диявола, тому вона і грішить.
Вона для себе Да.
Вона погодилась чинити так, як він каже, а не так, як звіщав Бог.
Єва, Єва, вона й своє віддасть. Підходьте, календарики, безкоштовні, Господь дарує.
Вона куштувала від цього плоду. І сьогодні людина заражена гріхом.
Календарі безкоштовні, підходьте, література духовна.
Але Бог Творець не залишив це так.
Господь спасає сьогодні.
Він, коли
А потом я там этот вот
вивів людину із саду Едемського, не дав їй скуштувати від вічного життя, він звіщав, що він пішле у
Військові современні, вообще
Девушка, календарики бесплатные.
світ Спасителя свого, від себе самого, який зруйнує це прокляття гріху та смерті.
От Господа.
І це було зроблено три тисячі років тому. До того, як Ісус Христос прийшов на землю, люди вірили, що колись Він прийде, цей Спаситель.
У вас календарь можно взять, да?
І небо,
Да.
Можна, можна.
воно було
Ну, его на стену, да, потом
Здоров'я,
Да.
зачинено.
здоров'я вам, потихеньку.
Дивіться, який.
Заповіті, до того, як
А як тебе звати?
Меня?
прийшов Ісус Христос. І на ньому небо відчинило свої брами для усіх
Раз, раз. Дивись сюди, бачиш?
А, ну да,
людей,
Так,
ну в любом да.
тому що Він заплатив цю ціну.
підожди, я тобі ще щось хочу подарити.
Ну, давайте что-нибудь, давайте.
Держи.
Як каже Божий закон, плата за гріх є
Ага.
Іди сюди, дивись.
смерть. Ми повинні заплатити, якщо згрішили, і заплатити смертю.
Оце сьогодні яке в нас число? Оце вибирай там яке.
Але Ісус
А, каждый день
Зрозумів
Христос, що Він
Ага.
оце,
зробив?
Ага.
Він на себе взяв це покарання, Він на себе взяв цю плату.
знайшов оце там десяте число. І оце трошки з Біблії, а потім роз'яснення.
Він уплатив
На
Ага.
Богові своїм святим життям.
другий день і пішов, і пішов, і пішов.
Ага.
Він прожив серед нас,
Читай, Сережа, добре.
Да.
як звичайна людина.
Спасибо.
Підожди, це ще не
Але що його відрізняло?
Да хватит. Я, я уже заслужил, что
А ти
Він був
календарь
женатий, ні?
Божий син, і він не грішив,
Да ну такое, не совсем.
Ну, держи, тоді жінки подарю ось, диви.
він не спокусився на диявола, він не повівся за ним, він не
Да.
Це жінки подарок.
підкорився йому. І він є той приклад справжній, за яким можна слідувати.
А оце помниш дитинство наше, ну ти молодий, ти таке можеш не помнити.
Це є Ісус Христос, Божий син, який не грішив, прожив свято,
Мне уже сорок два будет скоро.
Щас, щас, Майя, щас дам.
праведно і безгрішно.
Так что я уже повидал.
Дивись.
І його розіп'яли дві тисячі років тому на хресті.
Ні, ну ти молодий ще. Ось дивись, раніше наші мами, бабушки отак раз, листочок.
Це був Божий задум. Люди думали, що
А, так, а, а, ну,
А ось
він зійшов з розуму
а,
календар на
деякі, але
девочка.
кожний день.
зло цього світу, диявол,
А, это календарь, который отрывной, да?
Да.
Слово Боже, християнське,
А, без отверстия, да?
розправитися з Божим сином.
підходьте. Тут
І він
Ну ладно,
Вот отверстие,
думав, що він переміг.
календар
вот, вот сюди записано.
Але це було у Божому задумі.
а, его, а, он ставится сзади этой.
Бог знав, що люди так чинять.
А, давай.
Семен Семенович.
Бог знав, що люди е, будуть е, вчиняти, як звелів диявол.
Да, давай. Такой, кстати, тоже пригодится. Я помню, дедушка мой такой всегда календарь.
І вони
Сережа, а не хочеш, щоб ми за
Ладно, все.
розіп'яли його на хресті.
тебе помолилися?
Але ця смерть, вона принесла перемогу людям.
Не, ну, ну, если честно, я хочу уже выпить, потому что уже требует организм. <laughs> Да, знаю.
Всяка людина, яка
Все равно благословение.
Господи, не,
Зато честно
повірить у те, що
нехай йому, хай йому
сказал, видите?
Ісус Христос помер за його гріхи
так мерзетно, це ви ми зробили, Господи, щоб він і не
Ой, забула, Майя дала і
дві тисячі років тому
було
кажу.
на Голгофському хресті, що Ісус Христос
і щоб противно йому було, і щоб він
Так, амінь.
заплатив своїм життям за нього,
тоді до тебе звернувся.
Так, амінь.
за те, щоб він не відповідав перед Богом за свої злі вчинки, той матиме прощення гріхів.
Що це за така шапка? Ні, Теса.
Це звіщає Біблія, це звіщає Новий Заповіт.
Ой, така Ну, я свою таку віддала, комусь подарила.
Це зробив Ісус Христос. Він заплатив своїм життям, щоб ми мали е, свободу від гріху, щоб ми мали життя вічне із Богом.
Своя була, вона потихеньку прилазить, думаю, треба Девушки, давайте календарик, мы вам подарим. Жіночки гарненькі, підходьте.
Тому що небо, у яке так хоче людина, Царство Небесне, яке ми бажаємо усім, воно святе.
Тримайте, безкоштовно. Господь сьогодні дарує. Ви читати любите? Ви знаєте, як хорошо. І спинка, і
Там немає нічого заплямованого гріхом, там немає нічого нечистого.
Щас дам, двадцять четвертий. Ви думаєте, що?
Що вам,
Господь вам все дарує хороше.
І людина, якщо хоче потрапити у небо, вона має довіритися Богові, вона має довіритися шляху, який Він запропонував людині.
Дивіться. Дивіться. Тут для дирочки, бачите, воно там?
І Він запропонував свого Сина, Ісуса Христа.
Ось. Календар. Ой, мені тут. Та де воно тут?
Він віддав Його для нас, людей, із своєї великої любові, тому що Бог любить своє творіння і не хоче, щоб творіння загинуло.
Гляньте, ото там дирочка. Оце отут отверстие, или знизу, или зверху, или на всю сторону. І отак оцим твердим щось написано.
Але гріх, він засліплює очі людей.
І так вставляєте.
Гріх солодкий, і людина міняється робити гріх замість того, щоб
Та ні, Юля одідала, а ти Ви другі, давай, давай.
Один ви взяли, да?
послідувати шляхами Творця, послідувати шляхами Його Сина Божого, Ісуса Христа.
Служіння, ну підходь.
Вона розмінює своє життя на вічність.
Хоч за хлібом приходить, а якби ви сюди приходили і
І Бог Творець не хоче. Він каже, що Гріх він веде у вічну загибель.
гарно вам.
Знакомтесь з Богом.
Людина буде вічно мучитись у пеклі, якщо вона
Майя, ти отакий положила?
Вам нравится, как папа читает,
не погодиться залишити гріх,
А да?
служіння у нас понятно.
освятити своє життя і увійти брамами у Царство Небесне уже освяченою
А діти вже понятно.
Слава.
через Його Сина Ісуса Христа.
Я читаю им, да, но только они уехали.
Людина, яка просить пробачення у
Телефон, Люба, дай
А, я
Бога,
мені.
тобою немає рядом.
Дай мені телефон.
вона повинна
Люба,
Они уехали.
залишити гріх і слідувати шляхами Ісуса.
Нет, а так я им читаю, вот, раньше были детские
Сьогодні сліди Ісуса Христа у Новому Заповіті.
а я так піду додому і опять однесу.
Я Давай сюда.
Людина, яка слідує Його шляхом, вона дивиться у Слово Боже, вона бачить, як вчиняв Ісус
Дай телефон, у мене сів телефон. Я то ж включила і
У Майи тоже сів.
Христос, що Він казав, як Він думав, як
Ну що це таке?
Усіх, усіх сів телефон.
Він жив і що Він звіщав.
Думаю, що таке? Так, держи.
І вона вчиняє вже так, як Він жив.
Тисяча.
І таким чином її життя освячується через Слово Боже, через те, що вона змінює своє життя, що вона підкорюється Богові, що вона слідує Його шляхом і відмовляється від свого життя, від свого плану життя.
Держи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Спасибо. Ну це можна, Люб. А ну так, тепер мені я надо позвоню. Отут включила.
Тому що Христос сказав, хто хоче слідувати за мною, має
Тепер мені давай, де тут?
Раз, раз, два, три.
залишити, відректися від самого себе, від того, що я планую на своє життя, і довіритись Богу,
Все. А він все время так буде виключати?
Да. А ти, щоб не виключався, нажимай його.
тому що Він краще знає план життя наш, наш план життя.
Камеру? Да. Тепер не буде виключати?
У нього є гарний план для людини.
Оце ж зробила фотографію, відключився.
Нехай вас Господь благословить, ми роздаємо
Ні, ні, щоб не, щоб
Все.
християнську духовну
не потемніше буде.
Добре, добре.
літературу Слово Боже. Ісус Христос, Він помер на хресті для того, щоб прощені були нам гріхи.
Макевська.
І сьогодні Він звіщає своїм Божим Духом у цьому світі, тому що
Слава Ісусу. А мене чис.
Я тебе візьму і всі фотографію.
на третій день Бог воскресив Його із мертвих.
Так у Маї немає. Бачиш, у Маї тільки погані.
Він Його підняв із мертвих, і Він є живий.
От і твою тобі прищурено, вроді я така хитрілості, вона приліпила.
І Він вознісся на небо. Сьогодні Він сидить одесну Батька, по правиці Отця Небесного.
Ой, надо мовчать, Майя пиздец.
І Він виправдовує усіх людей, які вірують у Божого Сина Ісуса Христа, які слідують Його шляхом, які довірили Йому життя.
Мужчина, подходите, литература бесплатно Господь дает.
І Він виправдовує людей.
Слава Ісусу Христу!
Але людина, яка не
Навіки слава!
Ой, мужчина який хороший.
погодилась на Його шлях, це тільки її провина.
Ой, така була фотографія, і не...
Нехай вас Господь благословить.
А ну ще одну.